Добрий день, друзі! Сьогодні у мене, а значить і у вас, екскурсія до будинку музею американського письменника О. Генрі. Зараз ми прямуємо туди. І ми знаходимося в середмісті Остіна, столиці штату Техас, Сполучені Штати Америки. Ось такі краєвиди відкриваються нам. Ми йдемо безпосередньо до будинку музею О. Генрі. Тут все дуже красиво, охайно. Ось такий будиночок-маєток. А поряд урбаністичний пейзаж. Дуже красиво.
Got it. Wait.
Okay.
Yeah.
Uh,
<laughs> I didn't expect it.
Like the first
Uh, well, welcome to the O. Henry Museum. This house was built in eighteen eighty-six, and um, uh, it was it's here today 'cause it was the home of the short story writer O.
On the spot. It's like, is it like getting Are you gonna be like the box?
Henry before he was writing short stories.
It's like I don't to
Um, he lived here with his wife and daughter in the eighteen nineties.
And the highest
Uh, the house didn't have electricity or plumbing, uh, and it was a rental house.
they together.
He didn't own it or build it.
And move on to your but I think actually if you work in the city, you automatically
Um, and so the rooms are loosely organized, work life, family life, and social life. And then there's an exhibit of drawings he did, uh, for a book that never made it to print in the back room.
Will it work against you that like will anybody be like, love the position you're in?
So have a look around. Let me know if you have any questions.
Maybe. I'm not trying to give you something to worry about. I'm just curious about
Отже, О. Генрі – великий американський письменник, який жив у дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття, майстер короткого оповідання новели. Його творам властиві тонкий гумор і неочікувані розв'язки. Народився митець одинадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року у штаті Північна Кароліна, США. У віці двадцяти років він приїхав до столиці штату Техас, міста Остін, де зараз знаходиться будинок музей Остіна, і де я зараз знаходжуся і веду відсіля свій невеличкий репортаж.
Usual, I'm gonna quit ten things, blah blah blah.
О. Генрі за своє життя змінив багато професій: аптекар, продавець, ковбой, кресляр, репортер тощо. Врешті він влаштувався у Першому національному банку і тривалий час успішно працював, одночасно займаючись журналістикою.
У липні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року він одружився з коханою дівчиною Етол Есте, яка на той час хворіла туберкульозом, через що батько не дозволяв своїй доньці вийти заміж за Вільяма Портера. Однак навіть важка хвороба не стала на заваді щастю молодого подружжя. Біда прийшла відтіля, відкіля її не чекали. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Вільям Портер був підозрюваний у розтраті коштів з банку, і він втікає до Гондурасу, країни у Центральній Америці. Там він чекає на приїзд дружини із маленькою дочкою, але Етол у той час помирає від туберкульозу і сама чекає на чоловіка. Через рік після втечі з США у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Вільям Портер повертається до дружини у місто Остін, і тут його, е, чекає, е, рішення суду. Ув'язнення на п'ять років. Загалом він пробув у тюрмі за ґратами три з половиною роки. У в'язниці О. Генрі писав короткі оповідання і підшукував собі псевдонім. І він зупинився на О. Генрі, це ім'я французького фармацевта.
For in the middle of the day.
Е, Чому Вільям Портер обрав собі таке літературне ім'я О. Генрі? Це питання остаточно не вирішено.
I just, the way I love to summarize it is literally picking the or
Версія перша. Як я вже сказала, автор запозичив його у відомого французького фармацевта Осіана Генрі, бо сам був за професією фармацевта. Він став працювати в аптеці свого дядька, коли йому було дев'ятнадцять років, і він повсякчас користувався довідником Осіана Генрі.
It's like if any if you guys have seen the uh if you watched The Bear.
Так він себе і прозвав О. Генрі.
Did you watch the T V show?
А ще була така популярна ковбойська пісенька «О Генрі, скажи мені, який там вердикт». Вердикт – це остаточне рішення, рішення суду. Так чи інакше, а письменник Вільям Сідні Портер взяв собі саме цей псевдонім О. Генрі, за яким він уславився в американській літературі і у світовій, і за яким ми його знаємо і читаємо книжки, підписані О. Генрі. А як ви вважаєте, чому письменник взяв собі такий псевдонім? Які ваші здогадки? І зовсім майже невідомий широкому загалу той факт, що О. Генрі був ще й музикантом, композитором. І він писав власні твори і записував їх. І тут, у будинку музею О. Генрі, зберігається аудіозапис, е, власного твору О. Генрі.
Very quickly read it to you.
За своє життя О. Генрі написав двісті сімдесят три оповідання і новели, і лише один роман «Королі і капуста».
Okay, all right. Well, that's good. And I saw that. City of Austin holidays.
Повне зібрання його творів становить вісімнадцять томів.
Now, the thing about being closed on Christmas Eve, it says, or may, or maybe you can help me.
Understand why it says this.
Turn right onto Old Ruler Way, then turn left onto Canonera Drive.
Отже, друзі, ми відвідали будинок музею американського письменника О. Генрі. Можливо, ви запитаєте, а чи дійсно О. Генрі винен у розтраті грошей, чи справедливий був вирок? У матеріалах справи, які містяться у самому музею на його стендах, говориться про те, що Вільям Портер був просто жертвою обставин. Його зробили, так би мовити, цапом-одбувайлом. А винен був у більшій мірі, ймовірно, той менеджер, під началом якого Вільям Портер працював у банку. В цілому з письменника О. Генрі зняті обвинувачення з моральної точки зору, в ідеологічному плані, але офіційного рішення суду, яке б скасовувало би попереднє рішення суду кінця дев'ятнадцятого століття, такого немає, і питання залишається відкритим. Для нас же письменник О. Генрі ні в чому не винен. Так просто склалися обставини, а сам він був чесною, порядною людиною, яка б ніколи такого свідомо не зробила. І ця історія з життям письменника О. Генрі зайвий раз показує, як людина із таким бекграундом, досвідом за плечима може стати всесвітньо відомим письменником, чиїми творами захоплюються усі поціновувачі художньої словесності і через які твори українські читачі, зокрема, можуть пізнавати Сполучені Штати Америки, країну, яка є нашим другом, партнером та союзником. Тож читайте новели американського письменника О. Генрі.